Доброго ранку, малята! А ви знаєте, що в кожного з нас бувають різні настрої? Давайте подивимось. Іноді нам буває сумно. Буває таке, що ми плачемо. А буває дуже весело. А зараз, дітки, давайте послухаємо віршик «Ясоччин садок». За вікном сьогодні вітер, вітер, аж в кімнаті чути, як гуде. В дитсадок давно пішли всі діти, а маленька Ясочка не йде. Наша Яся нині трохи хвора, все кахика і носик витира. Застудилась, мабуть, Яся вчора, як ліпила бабу дітвора. Вірно, Яся промочила ніжки там, де бабу вчора ліпила дітвора. На роботу вже поїхав тато, мама вийшла, й довго щось не чуть. Може, Яся буде сумувати, може, слізки рясно потечуть. Ні, Ясюня не така вдалася, а в неї досить іграшок, ляльок. У своїй кімнаті наша Яся улаштує власний дитсадок. Діти будуть лялька та ведмедик, та конячка сіра без сідла, і собачка Бум, така кумедна, що угору вухо підвела. Ще Ясюня посадила й кішку, а вона стрибнула у куток. Ну й сиди собі сама під ліжком, не візьму тебе у дитсадок. От усі в кутку біля канапи посідали. Тихо, не шуміть. А чому в медведя чорні лапи? Мабуть, вранці їх забув помить. Зараз я будинок вам збудую із великих татових книжок і обідом добрим нагодую, дам цукерки вам і пиріжок. А тоді візьму цікаву книжку, покажу своє знайоме О. Яся певна, що ведмедик Мишка хоче знати літери давно.
Потім Яся хусточку розстелить на вовнянім теплім килимку. Ну, лягайте, діточки, в постелю, так і ми спимо у дитсадку. У куточку сплять слухняні діти, і ведмедик з лялькою, і кінь. За віконцем виє вітер, вітер, а в кімнатці тиша і теплінь. От і мама двері відчинила і на руки Ясю підійма. Ой, яка ж у мене доня мила, що так добре грається сама. Ось такий віршик, дітки, ми зараз з вами почули. А тепер скажіть мені, чому Яся не пішла до дитячого садочку? Вірно, тому що вона захворіла. А кого Яся зробила дітками? Вірно, вона зробила дітками свої іграшки. Малята, роздивіться уважно зображення та назвіть, які ви бачите іграшки. Вірно, це і лялька, і ведмедик, і конячка, і собачка. Молодці, малята. Добре, мої маленькі розумнички, а зараз трішечки порухаємось.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, Вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Всі разом! Раз, два, три. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Молодці, дітки! А зараз сідайте і продовжуємо з вами заняття. Послухайте віршик про м'ячик. Кольоровий м'ячик бавився і стрибав, був необережний і у річку впав. Що йому робити? Вибратись не може. Хто у цій біді йому допоможе? Гусям стало шкода пустуна такого. Припливли швиденько дати допомогу. Крилами котили м'ячика водою. Прикотили м'ячик до самого дому. Отже, дітки, як ви зрозуміли, сьогодні ми з вами будемо ліпити м'ячик. Так, отже, дітки, ми з вами сьогодні будемо ліпити м'ячик. Для цього мені знадобиться будь-який колір пластиліну для самого м'ячика та будемо його прикрашати. Я, наприклад, візьму зелений колір та жовтенький колір. Відрізаємо десь половину нашого брусочку пластиліну, малята, та починаємо його розминати у наших долоньках, щоб він став м'якеньким і ми змогли що з нього виліпити. Ось так розім'яли добренько та робимо звичайну кульку. Гарну кульку, щоб в нас вийшов з вами гарний м'ячик. Так, ось такий м'ячик. І зараз я буду його прикрашати, малята. Я відріжу невеличкий шматочок зеленого кольору. Знову ж таки розігрію його у ручках, у наших долоньках. І буду розкочувати ось таку невеличку ковбаску. Ось так. Прикрашаю наш м'ячик по колу. Ось такою стрічечкою.
Зайве просто відрізаємо. Ось так. Добре прижимаємо, притискаємо добре. Ось так. І зараз буду робити другу стрічечку, малят. Так само розігріваємо у наших долоньках і робимо ще одну ковбаску. І роблю другу смужечку на нашому м'ячику. Ось так. Знову ж таки добре притискаю. Ось такий м'ячик у нас з вами має вийти. Молодці, мої маленькі розумнички, сьогодні ви гарно попрацювали.